Саранча. Лише руїни залишились від потужного Кременчуцького меблевого комбінату, як і від майже півсотні кременчуцьких підприємств. Стерте із землі колись відоме зелене господарство міста і по вулиці 1905 року та по вулиці Карла Маркса. Немає контори колишньої будівлі відомого спеціаліста по флорі Карла Бера. А яка це ще цього року була будівля? Та в ній же міський чи державний музей можна було організувати. Хоча про який музей цим можна говорити, коли дитячу школу юних натуралістів в центрі міста розвалили, перетворили в жах 16-те училище з великими майстернями, будівлями.
Лише на краю площі зводиться нова офісна будівля з брехливим будівельним паспортом «Реставрація». Не стало тепличного господарства. Вирізані металоконструкції та труби підігріву ґрунту. Натомість на колишньому місці теплиць звалище сміття, яке звозять туди комунальники, аби не везти його на Деївське звалище. Та куча викрадених і понівечених командою міськвиконкому кіосків та гаражів стоять на цьому смітнику. Комунальні транспортні засоби незрозуміло як. Як цей транспорт обслуговується? Хто його і де перевіряє? Хто випускає на лінію ці трактори, вантажні автомобілі, екскаватори? Вже 2 тижні поспіль розвалюють потужні будівлі ШРБУ, міського шляхового ремонтного будівельного управління. Комусь потрібно добудувати приватний стадіон з льодовим палацом, готелем та рестораном. А вартість не приватного, а громадського нашого нерухомого майна ШРБУ близько 10 мільйонів. Хтось за це заплатив? Мабуть. Бо ні прокуратура, ні депутати цього не бачать. Мабуть, хтось одержав під приватний комплекс тільки спустошену землю ШРБУ. Тому й безкоштовно. А так вже виходить, як тільки якісь шнирі щось затівають, першим ділом критикують, поплюжать, оббріхують керівника, запланованого ними під руйнацію підприємства. Принижують його перед людьми, відсторонюють його, обезглавлюючи підприємство, і призначають керівником робота або подільщика. І вперед! За рахунок міста Кременчука вся дорожня техніка і працівники декілька місяців працюють в місті Комсомольську. Потім техніка переводиться на місце міськсвітла, де не поміщається. Міськсвітло в ЖЕД, де теж не поміщається. Одне розорення. Артсклади, меблевий комбінат, зелене господарство, ШРБУ. Чому за них ніхто нічого не заплатив?
Чому все спочатку доводять до руйнування, а не продають? А де ж тендер, торги? Та зараз тільки найстаріша невеличка конторка колишнього меблевого комбінату, що передана була Піріус банку, цим же банком продається за 670 тисяч доларів США. Чому за рахунок міста викидається сума 7 мільйонів на очищення озера, що біля приватного стадіону Кремінь-Арена в міському саду? За рахунок міста за 1,5 мільйони ставлять огорожу, а за потужне підприємство ШРБУ 10 мільйонів ніхто не заплатив. Як голова комісії із земельних питань міської ради виділяє цим особам міську землю? Як і під Амстор, безкоштовно, не заплативши за міське майно чи за дерева? Чому зноситься за рахунок міста чергове ще одне підприємство, щоб передати земельну площу приватній особі під приватний стадіон, спортзал, фітнес-клуб, готель, кафе чи ресторан? Встав би покійний директор ШРБУ Черниш, мабуть, не захотів би, щоб його іменем називалась вулиця в місті, яким править зальотний шулер із своєю командою, що зруйнував для себе його підприємство. Встали б покійні Дев'ятисильний чи Епішев, мабуть, би сходу в могилу впали б, побачивши своє зелене господарство. Встали б Жердєв, Самбур та глянули б на свій рідний меблевий, який розбудовували, кожну цеглину берегли. Через це, не витримавши шулерів, вони так рано відлетіли з цього світу. Були б у місті патріоти, євреї, мабуть, немає. Втім, це справа не тільки єврейська, це справа праведності всіх людей. В звалище перериті могильні пам'ятники колись єврейського кладовища на безоплатно відданих приватній особі артскладах. Перерила, перегадила саранча артсклади, а всім кременчужанам байдуже. І цей гріх висить на нас всіх. Прикро, що так дешево розводять приїжджі шулера Остапа Бендера з перефарбованими кісами поліцаями наш народ. Прикро, гидко, аж кулаки ціпеніють від діяльності цієї саранчі, що продовжує наживатись на руйнації кременчуцьких підприємств чи комсомольського регіону.
Чому таку вседозволеність дозволяють собі ці вискочки чи чиїсь маріонетки? Чому за рахунок бюджету будують собі контролюючі органи та чиновницько-депутатські істоти котеджі, підводять до них комунікації, газ, воду, дороги та електроенергію? Чому за ці кошти не будують громадську інфраструктуру, підземні пішоходи, тролейбусні лінії, театри, квартири для малозабезпечених, інвалідів? Та хто ж дозволив бютівським пацанам-патріотам Бабаєву та Живазі руйнувати підприємства, села, могили, цвинтарі цим патріотам в лапках, яких поєднує одна національність, одна культура, один спосіб збагачення, без дозволу законодавчого, правового, самостійно дозволяючи собі зносити підприємства, села, цвинтарі, хоч в селі Єристовці, хоч в селі Підлужжі, хоч в інших селах? Хто дозволив зальотним хімікам з 101-го кілометра руйнувати могили біля міста Комсомольська? Чому що держава, місцеві громади, відповідні служби по даних районах, природних ресурсах, екологічних наслідках ще нічого не вирішили, а там самостійно з'являються кар'єри, комбінати, очисні споруди? На тих масивах, як ніде в світі, захоронення, якому більше 7 тисяч років. Там же культура нашого народу. А хто дозволив в місті Кременчуці розрити і перевести тришарове кладовище 16-19 століть біля готелю «Кремінь», а на тому місці будувати житловий будинок? Хто з того місця церковного цвинтаря розпродав булижник? Саранча, яка ніколи в житті в нормальному суспільстві не сталась би. Саранча, що без року тиждень, як з'явилась в місті Кременчуці, чи у віці 19 років з мільйонами у місті Комсомольську.
Та й з наївної нашої мовчазної згоди, слухаючи лапшу за гречку і зрелища, не наші руйнують нашу батьківщину, грабуючи чесних українців, забираючи Богом дані українцям природні, культурні та трудові багатства, витравлюючи духовну силу та природну екологію нашого середовища.